Доброго дня всім присутнім! Рада вітати вас на Мукачево Бізнес Форум. Неабияк приємно, що сьогодні в залі зібралося так багато гостей не тільки з Закарпаття, України, а й багатьох країн Європи, яким цікаво місто Мукачево. Мукачево бізнес форум – це важлива для міста ділова подія, яка проводиться сьогодні вперше і покликана стати головним майданчиком для презентацій, дискусій та важливих рішень. Протягом двох робочих днів ви матимете нагоду здійснити ділові екскурсії на місцеві підприємства, оглянути виставкову частину бізнес-форуму та поспілкуватися за чашкою кави. Для зручності в роботі хочу наголосити, що в залі працює відкритий Wi-Fi під назвою «Мукачево бізнес форум». Робочі мови заходу – українська та англійська. Також у вас є можливість скористатися синхронним перекладом. А задля того, аби наш форум вважався повністю відкритим, я запрошую на сцену міського голову Мукачева Андрія Балогу.
Вибачаюсь. Доброго дня всім присутнім. Радий вас тут всіх бачити. Нас тут зібралося чимало. Декотрі гості ще під'їжджають, будуть декотрі делегації, які підійдуть завтра. Але ми можемо вже почати.
Перше, найважливіше, ми тут зібралися для того, щоб поспілкуватися про місто, в якому зібралися, про Мукачево, про перспективи розвитку нашого міста, про перспективи інвестування в місто, про перспективи того, як буде місто рухатися наступні декілька років, а може вже і навіть цього року. Я би хотів всіх попросити, а також бажаю, щоб ви почували себе тут комфортно, так як ви почуваєте себе чи в себе в місті, чи на підприємстві, в звичайній, звичайному нормальному середовищі. Тут як буде офіційна частина, де ви можете слухати, де я зараз виступаю, спікерів різних, які будуть представляти товариства чи підприємства, які працюють в місті Мукачево, чи різні інвестиційні проекти в місто. А також, як і бачите в іншому залі, де можна поспілкуватися віч-навіч, тет-а-тет, про ті чи інші питання чи пропозиції і так далі і тому подібне. Я маю надію, що, можливо, десь виробиться співпраця, партнерство і бачення, тому що ми саме заради цього тут і зібралися. А можливо, навіть будуть якісь початки для започаткування нового бізнесу саме на території нашого міста. Тому що це є основною ціллю Мукачівського бізнес-форуму, який проводиться вперше, але не востаннє. Ви знаєте, перше, що б я вам хотів представити, це наша ціль. Місто номер один. Що це таке є? На сьогоднішній день Мукачево не перше, але й не останнє місто в області. Але рахую, що Мукачево є інвестиційною або економічним центром області. Наша ціль, наша команда йшла, минулого року прийшла до влади в місті. Ми ставили, ставимо перед собою амбітну ціль – зробити місто номер один не тільки в Закарпатській області, а можливо навіть і в західному регіоні, як по туристичному напрямку, по інвестиційному напрямку, економічному та інших. Для цього є всі передумови, а також є бачення, як ми хочемо до цього рухатися. Повірте, це не політика, тому що виборів наступні декілька років місцевих не передбачається. Ми говоримо про реальні речі, які можна робити. Які є передумови для того, що ми вже робимо і що місто Мукачево має, для того, щоб бути містом номер один. Перша і дуже важлива річ – це є туризм. Місто Мукачево має дуже відомі пам'ятки архітектури, такі як Мукачевський замок Паланок. Це одна з наших найвизначніших пам'яток в Західній Україні, яку відвідують багато людей. Також фестивалі різні, такі як «Червоне вино», які відвідують до вісімдесят тисяч чоловік, а то й більше, Святий Мартин та інші. Це складовою того, щоб був культурний відпочинок в місті, щоб люди приїздили до міста, ознайомитися з містом, побачити, що насправді є тут, що тут можна проводити приємний відпочинок, приємний час з родинами, а також у хорошій атмосфері. Друга дуже важлива частина – це є те, що місто, хто би як його не показував зі сторони, має великі флагманські підприємства світового рівня. Навіть не українського, світового. Це Фішер, Флекс, Торчприлад, Еномеблі, Та інші. Підприємства легкої промисловості і інші. Підприємства постійно розвиваються. І вони довірилися працювати в місті Мукачево. Те хочемо кликати інших наших міжнародних партнерів до цього долучатися. Мукачево є дуже географічно правильно розміщено. Ми знаходимося на центрі логістичних шляхів, логістичних перехресть, тільки сорок кілометрів від кордонів з Європейськими, Європейським Союзом, від країн. І воно є зручним містом для інвестування. Що для того потрібно, щоб місто Мукачево було привабливим для того, для інвесторів? Перше і найважливіше те, що ми готові інвесторів носити на руках, працювати з кожним індивідуально, а також пропонувати деякі пільгові умови, які не пропонують ніхто інший. А що це все включає? Перше і найважливіше, якщо створиться більше п'ятисот робочих місць, позбавляти оплати за пайову участь, так називаємо infrastructure tax, що є досить великим стоп-краном для всіх інших інвесторів заходити працювати. Інші пільгові умови для надання земельних ділянок. Деякі з них ви побачите у ваших брошурах, можете передивитися, по декотрих можемо поспілкуватися окремо. Робота з інфраструктурою міста. Ми постійно вдосконалюємо місто. Багато ремонтних робіт проводиться повсюди і готові працювати в цьому напрямку і далі, і маємо плани над тим, як це працювати. Сьогодні також вам представляться деякі проекти, над якими ми працюємо в перспективі розвитку. Це як перспективне розміщення ГЕС на річці Латориця, так і перспектива розвитку території колишнього Мукачівського аеропорту військового. Ми зараз це назвали по-іншому, просто є робочий проект, але ви побачите презентацію від проектної групи. Це тільки робочий макет, але ми рухаємося в тому напрямку, щоб цю територію розвивати. Не словами, а реальною справою. Ми не будемо чекати, показувати зелені поля з року в рік і говорити, що тут буде щось стояти. В найкоротший термін будемо шукати можливості почати будівництво, почати роботи, щоб воно рухалося вже. Це все разом складає те, що на сьогоднішній день ми хочемо об'єднати і сказати, Мукачево відкрите для всіх, як для бізнесу, не тільки іноземного, а також і українського, так і місцевого. Ми готові робити наше місто, я думаю, всі разом, кращим, більшим, економічніше цікавішим, туристично цікавішим, для того, щоб було краще і мешканцям міста, навколишніх територій, а також тим, хто прийде сюди до нас працювати. Я вітаю ще раз всіх учасників, бажаю вам приємно провести наступні два дні спілкування, побачити наше місто, ознайомитися з ним. Якщо будуть якісь запитання, будемо спілкуватися тет-а-тет або позаду в залі та інше. Дякую вам.
Як уже зазначалося, сьогодні серед нас учасники не тільки Закарпаття, України та Європи, а також і офіційні міжнародні представники. Тож до вітального слова я запрошую генерального консула Словацької Республіки в Ужгороді Янку Бур'янову.
Доброго дня, шановний пане голова міської ради, шановні мукачівці, дорогі друзі, міжнародні представники. Я щиро дякую за запрошення на так важливе форум, яке Мукачево сьогодні організує. Це із пункту бачення сусідів дуже важне. Позитивний піар є завжди потрібний і ніколи не його досить. Завжди потріб, потрібно працювати в тим напрямку. Takže велика оцінка цій організації. І дуже важливо, я слухала слова е, мера, і це є динаміка, ясне ціле, все як має у великому європейському місті бути. Мукачево má veľký, veľký potenciál і з моєго досвіду до сих пор, з моїх зустрічей і візит в Мукачеве, це абсолютно це радісне obyvateľstvo, šťastlivé obyvateľstvo, ktoré žije v rozvíjajúcim sa місті і як буде ще більш можливостей, ще більше роботи, буде no, Mukachevo veľkým, veľkým svitlým místom na teréne Zakarpatia i celej Ukrajiny. Бажаю багато успіхів в цім напрямку. І також дуже дякую за запрошення представників словацького бізнесу, найближчих сусідів, бо спільне думки, спільна робота, спільне інвестиції, якби наш центральноєвропейський простір будуть робити ще універсальнішим і ще більш нашим спільним. Takže ďakujú za zaprošenie, бажаю форуму і celému Mukačevu veľkého rozvitku i radistných, zdоровých, šťastlivých meškancів Мукачева. Дякую.
Дякуємо вам, пані Янка. Також привітати всіх вас хоче заступник генерального консула Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Віда.
Polgármester úr, kedves vendégek, hölgyeim és uraim!
Шановний пане мер, шановні пані та панове, шановні гості.
Először is szeretném megköszönni a meghívást a főkonzulátusunk, beregszászi konzulátus és mindazon Magyarországról érkezett vendégek nevében, akik részt vehetnek ezen a nagyon fontos eseményen.
В першу чергу дозвольте подякувати за запрошення від імені Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, від імені консульства Угорщини у Берегові та всіх тих, тих угорських гостей, які мають нагоду взяти участь на цьому заході.
Szeretnék gratulálni a városvezetésnek az ötletért és a megvalósításért is, a jelenlévők nagy száma, a szervezés azt mutatja, hogy komolyan felkészültek erre a rendezvényre, és azt gondolom, hogy egy olyan hagyományt teremtenek ezzel, amely sikerre van ítélve.
Дозвольте привітати керівництво за ідею, за організацію і сказати, що велика кількість присутніх гостей свідчить про те, що вони ставилися до цієї справи дуже серйозно, і я вважаю, що з цим вони створять дуже успішну і довгу традицію.
Nehéz hozzátenni bármit is ahhoz a rövid prezentációhoz, amit a polgármester úr szájából hallottunk az imént, mindarról a potenciálról, amely Munkácsra jellemző.
Дуже тяжко щось додати до тої детальної презентації, яку ми чули від пана мера про можливості і про потенціал міста Мукачева.
Engedjenek meg csak annyit, hogy ha arról beszélünk, és ezt gyakran mondjuk, hogy Kárpátalja Ukrajna európai integrációjának a motorja, akkor azt gondolom, hogy Kárpátalján belül ennek a folyamatnak a motorja Munkács kell, hogy legyen.
Дозвольте додати лише стільки, що ми часто говоримо про те, що Закарпатська область є, так би мовити, двигуном європейської інтеграції України. І якщо вона є двигуном України, то тоді двигуном Закарпатської області в, цій, в цих інтеграційних процесах виступає саме Мукачево.
Ezt a várost az Isten is arra teremtette itt a különböző közlekedési folyosók, kereskedelmi útvonalak metszéspontjában, hogy, hogy ez egy fejlett ipari, kereskedelmi, pénzügyi központ legyen.
Це місто було створено Богом, навіть і Богом, у центрі різних транспортних коридорів, різних комерційних шляхів, і цим самим було створено стати центром бізнесу.
Mi a magunk részéről Kárpátalja egészének és Munkácsnak a fejlődését szeretnénk azzal támogatni, hogy szorgalmazzuk következetesen a határmenti infrastruktúra fejlesztését.
Ми зі свого боку хочемо сприяти розвитку Закарпатської області і Мукачеві з тим, що постійно, і, постійно лобіюємо за розвиток прикордонної інфраструктури.
Nagyon bízunk abban, hogy előbb-utóbb sikerül kimozdítani a holdpontról a luzsánkai határátkelőhely bővítésével szorosan összefüggő útépítési projektet, a beregszászi elkerülő utat sikerül tető alá hozni, ami óriási lökést adhat Munkács fejlődésének is.
Ми сильно сподіваємося, що скоро нам вдасться вивести з мертвої точки розвиток Берегівської окружної дороги, яка сильно зв'язана із розвитком прикордонного, пункту прикордонного перетину Лужанка і сильно сприятиме розвитку і самого міста Мукачева.
De ahhoz, hogy egy város a befektetéseket magához vonzza, nagyon fontos a, az előbb említett anyagi feltételek mellett a, a mentalitás, az, hogy mi van a fejekben. És ebből a szempontból is azt gondolom, hogy Munkácsnak nem lehet oka a panaszra.
Для того, щоб місто стало привабливим для інвесторів, крім, крім уже згаданих матеріальних засобів, дуже сильно потрібно, щоб менталітет у місті був відповідний. І я вважаю, що в цьому випадку Мукачево, в місті Мукачево нема на що скаржитись.
Munkácson kiváló munkaerő van, az itteni emberek szeretnek és tudnak dolgozni, és van egy olyan mentalitás, amire a, a tolerancia, a befogadás jellemző, és ez is nagyon fontos az üzleti-gazdasági kapcsolatok fejlődése szempontjából.
В Мукачеві є дуже хороша робоча сила, люди люблять і знають працювати, і тут присутня, присутній такий менталітет, який виражає толерантність і готовність до прийняття іноземних інвестицій.
Biztos vagyok benne, hogy ez a fórum ezt a gyakorlatban is megmutatja az összes itt lévő kedves vendégnek. Kívánom, hogy jól sikerüljön ez a rendezvény, és azt is kívánom, hogy legyen folytatás jövőre, még több résztvevővel, még nagyobb érdeklődés mellett rendezzék meg a következő fórumot.
Я вважаю, що цей захід це покаже всім гостям і на практиці. Бажаю, щоб захід був успішним і став традицією, проводилося щороку і з все більше і більше учасниками.
Sok sikert és sok üzletkötést kívánok!
Багато успіхів і багато складеного бізнесу. Дякую.
Köszönöm a figyelmet!